До кінця року у столиці запрацюють дві нові свердловини з артезіанською водою. Зокрема, за 2 тижні чиста вода з'явиться у бюветі на розі вулиці Артема та Полтавської. А протягом 5 років для киян збудують ще понад 30 нових джерел питної води.
Ось цей бювет на перетині вулиць Артема та Полтавської – один із перших у Києві. Втім, про чисту воду з нього мешканці забули ще у 2010-му. Тоді вода у чи не єдиному бюветі у центрі міста втратила якість і джерело закрили.
Я чітко пам'ятаю, що до цього бювету навіть мій колега їздив з вулиці Володимирської, щоб набрати води, саме сюди, поки не дізнався, що користуватися їм не можна. Ось тому він необхідний. Я чітко вам можу сказати, він необхідний. Зупинка. Ось зупинка напроти, легко можна під'їхати з любих кінців. Тут достатньо велика кількість будинків.
За 5 років бюветна альтанка була і місцем відпочинку безхатченків, і навіть кіоском. Втім, історичне та важливе для киян джерело місто вирішило відновити. Мер Києва зазначив, протягом останніх 10 років у столиці не відкрили жодного бювета. Тепер лише цьогоріч у Києві пробурять дві нові свердловини. Одна з них саме тут, на вулиці Артема.
Свердловина 165 метрів, я так пам'ятаю. Це сеноманський горизонт, чиста, хороша артезіанська вода. Оскільки це вода і питного забезпечення, і такого, вона пройде відповідні контролі санепідемстанції всіх структур, і вона не буде потребувати додаткового очищення.
За місяць роботи бурильники вже заглибились на 105 метрів. Дістати джерела та відкрити бювет мають за 2 тижні. Загалом у Києві протягом року відремонтували 40 таких об'єктів.
Програма розрахована на 5 років, тобто 30, ми повинні 30 свердловин пробурити за 5 років. Ну і, звичайно, відремонтувати всі бювети з точки зору їх наявності обладнання, насосного обладнання, яке саме очищає воду, ну плюс зовнішній благоустрій.
Незабаром такі колонки запрацюють і на проспекті Науки 43. Попри те, що облаштувати нові свердловини недешево – 600-800 тисяч гривень на кожну, видобувати артезіанську воду продовжать і в наступному році.
У нас в следующем году запланировано сверление пяти скважин. На следующий год у нас в программе обновление около 40 бюветов. Наша ключевая задача – каждый киевлянин должен получать воду питьевого качества.
Крім того, у Києві й далі продовжують програму «Питна вода з-під крана», завдяки якій до кінця року, крім мешканців Оболоні, чисту воду у власній оселі зможуть отримати ще 210 тисяч киян. Олександра Роздорожна, Євген Тур, телеканал «Київ».